21 травня приїхали до наших бджілок, які тут на берегах Дністра стоять, і надіємося, що збирають мед з білої акації. Реально, по тому, що ми чули, що є ройові стани, що, в принципі, взяток був не дуже сильний. І ми через то, не дочекавшись того, поки бджілки приїхали, подивитися, що ж робиться з ройовими станами. Тобто сьогодні покажемо, що є у вуликах по меду, і також розкажемо, чи є ройові стани. Так, робота, в принципі, на пасіці ще є, стоїш, відчувається запах акації. От, ну, глянемо, давайте. Перші вулики, що робиться. Ух ти, ну не все так погано. Насправді, от, тут куди, Коль, показуй. Ну, якщо чесно, то зовсім непогано. Якщо чесно, то запхано. Якби ми от так три відкрили, дивіться. Що, піднімемо одну рамку? Піднімемо одну рамку. Так, печатки наразі немає, але рамки роздуті вже. І результат дуже непоганий. Прям дуже непоганий. Так, а ну ще оцей вулик подивимося. В принципі, всі чотири вулики. Тут вже навіть печатка пішла. Ну, я вам <laughs> скажу чесно, я вражений, бо я не чекав. Я десь чекав, що буде одна надставка. Ну, в принципі, ми навіть, напевно, маловато тари привезли. Так що все круто. Так, ми на нашому другому точку. Ну, в принципі, так як точки знаходяться на відстані 1,5 кілометра, то зрозуміло, що картина буде приблизно така ж. Але заглянемо зараз в один вулик, подивимося, що вони принесли і чи є ройові стани. Ну, принаймні, в кінці скажемо висновок, так, переглянемо більше сімей. Ну, першу дивимося разом. Так. Верхній корпус вже навіть добряче печатають. Так, зараз витягнемо рамочку, подивимося, що вже з печаткою у нас. Ну, власне, тільки почали печатати. Тільки почали. Виглядає так зверху, що вже добре печатаний корпус. А насправді всередині, бачите, тільки-тільки пішла печатка. Так, дивимося, що там у другому корпусі.
Так, другий корпус бачимо теж повністю занесений медом. Знімаємо його. Зараз продовжуємо. Так, дана сім'я. Бачимо, що напевно, що ройовий стан був, бо такі є грубі мисочки, але наразі вона не в ройовому стані. Дивимося на будівельну рамку, де вона у нас є. Так, тут трошки засіла яйцями. Так, це не будівельна. Помітно, що сім'я, до речі, була в ройовому стані, бо бачите, в основному все відкритий розплід. Вся рамка з печатаним. Ще принос іде, між розплодом гарно блистить. Так, тут будівельної, до речі, немає. Так, не в ройовому. Клас. В принципі, по даному вулику бачимо, що меду принесли багато. По ройових станах, ну, цей вийшов з ройового стану. Далі будемо дивитися, ще щось розкажемо. І таке ми побачили. Так, що цим відео хочемо ще допоказати, що в цьому році бджоли не дуже повиходили з ройових станів. Це ми бачимо. Карніка, я скажу, яка це була лінія. Назакладала маточників як добрий день. От лазить, лазить матка і відразу у вуликах, де був, от матка лазить. От молода матка лазить, вже вийшла. Ну, з одного боку, ми вчасно не подивилися. Ми привезли бджоли сюди 1 травня, і вони з того часу до сьогоднішнього дня були тут без догляду. Ми надіялися, що акація піде, вони вийдуть з ройового стану. Ну так не сталося, потім не було часу і можливості їхати. Ну і по факту бджоли, які от в ройовому стані, вони не принесли навіть половини меду того, який принесли робочі сім'ї. Зараз, власне, на прикладі цієї сім'ї і покажемо, що по меду. А зараз наразі будемо нищити маточники.
Так, значить, в такій сім'ї ми бачимо, що рій ще не вилетів. Ми перенищуємо всі маточники, струшуючи кожну рамку. Струшуємо кожну рамку і зриваємо повністю всі маточники, які є. Так, рамка за рамкою. Так, ну що, ми перетрусили вулик, всі маточники позривали. Відповідно, одну рамку з бджолою, з розплодом, який виходить, так як з цього вулика не полетів рій, ми забиратимемо. На місце ставимо вощину одну. Так, і тоді ставимо роздільну решітку і для порівняння побачите, як роєва сім'я перенесла, бачите, рамки не є повністю роздуті, не є повністю заповнені медом. От бачите, тут пусто. І це сильніший корпус. Він трошки ваги має. От, а другий корпус взагалі слабенький. Отак, бджоли, які були в ройових станах, показали значно гірші результати. І, на жаль, їх трохи є. І так, ви бачили, що були величезні ройові стани, величезні навіть рої вже з деяких вуликів повиходили. І відповідно ті бджоли, які мали ройові стани, вони принесли лише половину меду або й менше того, що вони могли би принести. Тим не менше, зважаючи на наші очікування, того, що холодно, що не буде виділяти акація, результат шикарний. Робочі сім'ї дали десь коло 40 кг товарного меду, що є прекрасним, прекрасним результатом. В середньому нехай воно буде, може, 25-30, але тим не менше ми задоволені, ми щасливі і їдемо додому далі працювати. Всім бажаємо, щоб ваші вулики також тріщали від меду. І до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.